Слава Богу! Впродовж благословенного служіння, яке Бог нам посилає, ще будемо читати Його Слово Святе для нашого благословіння. Друге Тимофію, третій розділ. Зачитаємо цей розділ, який Дух Святий поклав на серце рабу своєму Павлу написати для нас в складні часи, як сьогодні вже було зазначено. Знай же, що в останні дні настануть тяжкі часи. Люди будуть самолюбні, грошолюбні, зарозумілі, горді, богозневажливі, непокірні батькам, невдячні, безбожні, нелюблячі, непримиримі, наклепники, нестримані, жорстокі, ненависники добра, зрадливі, зухвалі, бундючні, більше любострасні, ніж боголюбні, які мають вигляд побожності, а сили її відреклися. Від таких віддаляйся. До таких належать ті, що прокрадаються в доми та зводять жінок, які утопають в гріхах і водяться всякими похотями, які завжди вчаться і не можуть ніколи прийти до пізнання істини. Як Яній та Ямврій протиставилися Мойсеєві, так само ці люди протиставляться істині, люди зіпсованого розуму, неуки у вірі. Та вони небагато встигнуть, бо їхнє безумство виявиться перед усіма, так як і з тими трапилося. Ти ж наслідував мене у вченні, житті, намірі, вірі, витривалості, любові, терпеливості, в переслідуванні, стражданні, які спіткали мене в Антіохії, в Іконії, в Лістрі, яких лише переслідувань не переніс я на собі, але від усіх Господь визволив мене. І всі, бажаючи жити благочестиво в Ісусі Христі, будуть переслідувані. А злі люди і обманщики будуть мати успіх у злому, зводячи інших із себе зводячи. А ти перебувай у тому, чого навчився, і в чому переконався, бо ти знаєш тих, від кого ти навчився. До того ж ти з дитинства знаєш святе Писання, яке може умудрити тебе на спасіння вірою в Христа Ісуса. Все Писання натхнене Богом і корисне для навчання, для докору, для виправлення, для виховання в праведності, щоб Божа людина була досконала, до всякого доброго діла готова.
Ось таке слово одного разу Дух Святий послав Павлові, а через Павла послав усім послідовникам Ісуса Христа, усім людям, хто може читати Святу Євангелію. Це пророцтво від Духа Святого, тому що, як написано є, усе Писання Богом натхнене, усе Писання Духом Святим подане для нас. Все це від Господа. І це слово, яке ми прочитали, це можна сміливо вважати, що це пряма мова Божа до нас. До нас, людей, послідовників Ісуса Христа. Мова Господня до нас. Прочитавши цей розділ, ми бачимо тут серйозне Боже послання, прекрасне Боже повчання для нашого сьогодні життя, для нашого слідування за нашим Господом. І ось так давайте зробимо огляд цього розділу, якими уроками Дух Святий хоче нас благословити, хоче нам дати, щоб ми були духовно багаті, щоб ми були духовно бадьорі, щоб ми були духовно сильні, щоб ми були духовно такі, як оце молився апостол Іван, любимий учень Ісуса, за Гая. В третьому післанні Івана, за Гая він молиться, каже: Гай, як твоя душа здравствує і преуспіває, хай все в твоєму житті так буде. Він підмітив, що душа цього чоловіка, вона є духовно успішна, він має успіх, він має багате, прекрасне духовне життя. Душа його не є якась така вбога, ледве жива, а душа його є бадьора, він духовно бадьорий, прекрасний, благословений. І все Слово Господнє, все Слово, і це, що ми нині прочитали, і шістнадцятий текст каже, усе Слово Господнє натхнене Богом, і воно робить таку роботу, коли ми його вивчаємо, Слово Господнє. Воно дано нам для навчання, для докору, для виправлення, для виховання в праведності і результат, щоб Божа людина була досконала і до всякого доброго діла готова. Господь завжди, зібрання за зібранням, проповідь за проповіддю, пісня за піснею, Він піклується про нас, про наш духовний стан, щоб ми духовно стремились до совершенства, йшли до духовної зрілості, піднімались у повну міру росту Христового. Це Божа мрія, це величезна Божа мрія, це Божа мрія сама велика після покаяння. Коли ми покаялися, коли ми стали дітьми Божими, коли ми, коли вже наші імена записалися в книгу життя на небі через наше покаяння, увірування наше в Ісуса Христа як Сина Божого, як Спасителя, то це вже є сама велика мрія Божа для нас, щоб ми духовно виросли в повну міру росту Христового, щоб ми прийшли до духовної зрілості, Щоб ми виросли духовно і були бадьорі, благословенні і духовно зрілі люди, як свідчив Микола, вони навіть вміють помирати. Вміють помирати. Не просто вміють жити, так, вони вміють жити, і вони вміють помирати. Вони помирають з посмішкою на обличчі, тому що вони е, е, впевнені, глибоко переконані, серце їх відчуває, вони вже, можливо, духовним зором своїм і бачать, куди вони йдуть. Вони йдуть в святе небо до Господа Ісуса. І тому посмішка, і тому радість, і тому легке благословіння своїх рідних, і пішов додому Божий чоловік. Хвала Богу Святому за таку мудрість, яку Він нам дає, за такий розум, який Він нам дає через Слово Своє, через святе Своє послання. Це мрія Господня. І ось Дух Святий свідчить: знай же, що в останні дні настануть тяжкі часи. І досліджуючи Святу Біблію, напевно, ніхто із нас не сумнівається, що ми живемо в останні часи. Як хтось сказав із проповідників, ми живемо в останній час останнього часу. Останні часи. Вже скоро Господь прийде, тому що багато ознак, більшість ознак вже виконалося приходу другого приходу Ісуса Христа. І зараз вони виконуються, і вже скоро Він прийде, дуже скоро Він прийде, дуже скоро Він прийде. І ми живемо саме в цей час. І ось Дух Святий каже, що в цей час, останній час, люди такі будуть. Отаке суспільство буде, отакі люди будуть. Ми читали цей другий, третій, четвертий, п'ятий текст. Який буде, який характер людей буде, які будуть звички людей, які, які цінності людей будуть, що люди будуть переслідувати. Це просто ужасно. Це ужасно. Яка характеристика людей? І так воно є. Повстає народ на народ. І так воно є, злочин за злочином, зрада за зрадою, злоба за злобою, ненависть за ненавистю, зависть, зрадливість, зухвалість, бундючність. Все це ми бачимо на наших очах. Все ми бачимо це на наших очах. Більш, як говорить Дух Святий, що люди більш любострасні, ніж боголюбні. В багатьох країнах одностатеві шлюби, аморальність велика. Люди дуже відступили від Бога в душі, серцем своїм, образом життя дуже відступили від Бога, дуже моральний великий розлад. Та взяти навіть такий факт в нас в країні, що день проходить і сімсот дітей вбивається під серцем у мами. Які жорстокі люди. Кожного дня стільки дітей вбивається. По даним, офіційним даним, стільки дітей вбивається в Україні. Хіба це від милосердя? Хіба це від любові? Це жорстоке материнське серце, жорстоке серце лікаря. Ось такий небіблійний закон держави і жорстокість депутатів, що вони такі закони приймають антибіблійні.
Це жорстокість на наших очах. І це воно є. І фіксує це Дух Святий і каже, що такий буде стан, або взяти війну на Сході, як, як багато вбивається людей, як багато гинуть людей. І, і ті, можливо, солдати, які на тій, на тій стороні барикад, вони, можливо, навіть і не до кінця усвідомлюють, в яку війну їх втягли, в що вони втягнуті, а люди гинуть, а люди гинуть. Люди гинуть десятками, сотнями, тисячами. Люди гинуть. Жорстокість. Щось там великі політики не поділили і ось так столкнули два народи, хочуть столкнути два народи. Жорстокість. Це все говорить про те, що останній час, що останній час. І ось апостол Павло, говорячи ще за деяких людей, приводить приклад за Янія й Амврія, що вони протистояли Мойсеєві. Знову говорить, що яка може бути зіпсута душа людини. Мойсей – Божий чоловік, Мойсей – Божа людина, людина, ну, дуже цінна і велика людина, що коли Маріам і Аарон упрікали його, щось вони там знайшли в ньому, що рішили собі, що можна його упрікати, то Господь, коли явився заступитись за Мойсея, то він сказав: не з ким я не говорю лицем до лиця, лише з ним. Є пророки в мене, які чують голос мій і пророкують, но лише з Мойсеєм я говорю лицем до лиця. Тобто він особливий Божий чоловік, я по-особливому його вживаю, він особливу роль виконує, особливе служіння для мене звершує. Це людина, яку я так приготовив на це служіння і так її використовую. А ви собі дозволили йому так хамити. І Господь докорив Аарона і Маріам за це. І от деякі люди знайшлись і теж запідозріли його в чомусь, обвиняли його, противились йому, мішали йому служити, переслідували його плітками різними, обзивали його, противились йому одним словом. А він Божа людина, і суд Божий їх судив. І ми знаємо, що з ними сталося, вони загинули з сім'ями своїми разом. І далі, якби, знаєте, чорне і біле, і він далі протипоставляє, сказав, яка може бути велика аморальність народу, а далі каже за Тимофія, свого співпрацівника, послідовника свого, ти ж наслідував мене, і перелічує. Що є в Павлові і що Тимофій взяв собі від Павла. І дуже приємно тепер читати ці рядки, дуже солодкі ці рядки. Вони говорять про цього мужа, який цей муж був духовно багатий, як він духовно був розвинутий, яка на ньому була благодать, який образ його служіння, життя, що його життя – це повна посвята Богу, повна відданість Богу. Ось які солодкі і приємні слова. Ти ж наслідував мене у вченні, у житті, у намірі, у вірі, у витривалості, у любові, у терпеливості, у переслідуванні, у стражданнях.
які мене спіткали, ти мене унаслідував, ти був зі мною, ти, ти собі взяв мої кращі риси, ти навчився від мене. Він свідкує, він же йому як факт говорить, що ти послідував за мною, і ти якби перейняв собі ці духовні скарби душі моєї, духовні цінності мої, ти собі їх взяв, вони стали твоїми цінностями, мої пріоритети стали твоїми пріоритетами, мій образ життя став твоїм образом життя, ти пішов моїми слідами, ти пішов моїми кроками. І апостол Павло неодноразово про це й говорив. Ми можемо прочитати, наприклад, до Филип'ян, як він каже, до Филип'ян три сімнадцять. «Наслідуйте мене, браття, і дивіться на тих, котрі діють за зразком, який маєте в нас». Він був людина духовно зріла, хоч він себе не вважав духовно зрілим, а казав, я ще стремлюся бути схожим на Ісуса Христа. І він послідовників Христових закликав іти Його шляхом, жити Його образом життя. Тобто він каже, як я упокорився Ісусу, як я стараюся уподобитись Ісусу, так ви мені старайтесь вподобитись. Живіть, як я. Майте образ життя такий, як я маю. І приємно читати ці слова, як він за Тимофія каже. І читаючи біографію Павла, ну бачачи тут біографію Павла, яка в нього є, і порівнюючи з тим, що в світі є в людей безбожних, це небо і земля, це ад і небо. Знаєте, це, це велика різниця. Є, що в цих людях є, що є негативно, що є погано, і воно проявляється, і що в ньому є. Який цей чоловік є? Благочестивий, прекрасний цей чоловік. Або ще ми читаємо, каже, мають вид побожності, а сили її зреклися. Тобто є навіть така хвороба, що люди роблять вид побожності. Тобто розуміють, що треба бути побожними, розуміють, розуміють, що треба бути побожними, роблять вид побожності, а всередині все рівно духовний розлад, аморальність всередині. Каже, є вид побожності, ну, напевно, сходять до церкви, напевно, там на якесь свято щось там теж сходять до церкви, чи що там, якийсь вид создають в суспільстві, що вони ніби люди побожні. А він каже, а всередині зовсім не те, а всередині того нема. І коли апостол Павло за себе каже, то ці слова є прекрасні, і це є велика радість для нас. І це, дорогі друзі, саме для нас урок. Втікати від такого образу життя, який ми прочитали у перших текстах, а унаслідувати, як Тимофій, від Павла оці скарби, віру його унаслідувати, вчення його унаслідувати, витривалість його унаслідувати, любов його унаслідувати, терпеливість, терпеливість його унаслідувати, страждань не боятися, як сьогодні вже говорило за Седраха, Месаха, Авденаго, Страждань не боятися заради правди, заради вірності Ісусу, заради вірності Євангелії, Його вченню, Його заповідям. Не боятися страждань. Страждав Павло, страждав Тимофій. І це для нас сьогодні гарний заклик Духа Святого. І нам взяти це до серця, і нам не злякатися страждань ради Євангелії, ради Ісуса Христа. І далі він ще підкреслює, і всі, дванадцятий текст, і всі, бажаючи жити благочестиво в Ісусі Христі, будуть переслідувані. Дорогі друзі, коли вивчаючи цей текст, ми бачимо, що для християнина є два ворога. Для християнина є ворог внутрішній і є зовнішній. Людина, яка вирішила жити благочестиво або хоче жити благочестиво, подібно Ісусу, подібно Павлу, ось такий образ життя мати, святий, ось стремитись до досконалості, вона буде мати труднощі з двох якби сторін. І зовнішні, і внутрішні. Внутрішні – це лінь. Може, лінь мішає людині вивчати Біблію, лінь мішає людині молитися, лінь мішає людині трудитися. Лінь, елементарна лінь, можна так сказати, це таке, можливо, ну, аж таке, ну, принизлива хвороба, ну, душі, но часто вона може займати місце. І різне, різне ще щось ізнутрі. Або людина захопилася мамоною, або людина захопилася розвагами життя, і життя своє витрачає просто на розваги. Ось такий образ життя, просто по життю шукає розвагу за розвагою, відпочинок ніби за якимсь відпочинком, розвагу розвагою, і життя пробігає. А життя пробігає. Знаєте, час він має таку властивість, що його або використовуєш правильно, або ти його просто губиш, або ти його просто тратиш. Час – це не фінанси, які можна накопити. Він просто йде. Просто йде. Скористалася ним людина, скористалася. Не скористалася, не скористалася. Його більш нема. День пройшов, рік пройшов, життя йде. Ось. І буває, захоплюється людина якимись такими пожадливостями тілесними, і життя проходить в тілесних пожадливостях. Не читається Біблія, не звершуються молитви, ось, не звершується духовна праця, церква слабенько відвідується. І коли людина не робить оцих благочестивих дій, знаєте, то вона духовно не росте, вона духовно не розвивається. І тому людина, яка захотіла жити образом Ісуса Христа, апостола Павла, їй в першу чергу потрібно зламати своє его, стару свою природу, навчити себе дисципліні, привчити себе любити Біблію, привчити себе бути молитовником, молитись за себе, за Церкву Божу, за нужди Царства Божого, за мир в Україні, за пробудження в Україні. Є про що молитися, і багато є про що молитися. Тільки якщо людина себе силкує, якби людина себе побуджує до цього, або на перших кроках людина себе, можливо, навіть собі й наказує, себе дисциплінує, вставай на коліна і взивай, вставай на коліна і взивай, вставай вночі, взивай, вставай і взивай. Не просто май собі таке розслаблене життя, як в Ісаїї ми читаємо, горе безпечним на Сіоні.
А взяти себе ніби в руки, взяти себе в дисципліну і керувати своїм життям, бути господарем своєї долі, господарем своїх обставин, щоб не обставини нами керували, а щоб ми керували своїм життям, своїм часом, своїми ресурсами і самі собі написали графік дня, порядок денний і дисциплінували себе. Біблію читати мінімум глав десять в день, молитви звершати і вимагали це від себе. Чуєте, вимагали це від себе, а потім це вже стане якби звичка життя. Це вже так людина привикне до такого образу життя, і вже в неї багато молитов, багато уваги до Біблії, багато уваги до церкви. Це вже стане образ такий життя. А на початку потрібно себе, над собою попрацювати, можливо, десь підігнати себе, можливо, наказати щось собі зробити. На початку, знаєте, бо стара природа, Адаму, Адама, стара природа, вона, знаєте, рветься до життя. Вона рветься до життя і вона хоче взяти верх, але потрібно взяти контроль над нею. І також зовнішній ворог, ми бачимо в апостола Павла було дуже багато зовнішніх таких перешкод. Внутрішній він справився з собою, він взяв себе в руки, він дисциплінував себе. І внутрі в нього проблем не було, все чудово. А от зовні ми читаємо, скільки він претерпів, скільки він ради Євангелія постраждав, скільки йому прийшлося терпіти, і в'язниця, і побиття, розлючена толпа схватила його, била його, до темниці закрили, в кайдани. Скільки він настраждався. Ми читаємо друге Коринтян, одинадцятий розділ, де він пише, як його били палками три рази, п'ять разів його били по тридцять дев'ять от, разів, п'ять разів це було знущання. Знаєте, це як, це як ніби як, як програма така була, дивлячись, що постійно в нього тортури, побиття. Так багато він перетерпів раді Євангелії, раді того, щоб нести благу звістку, радісну звістку від міста в місто, від селища до селища, від держави до держави. Він йшов, він їхав і розказував, і розказував про Господа, розказував і розказував про Ісуса. Ворог диявол зовні хотів його зупинити, і він роз'ярував людей, він злив людей, він обурював людей, диявол, люди повставали проти нього, повстання громадянські цілі були проти нього, місто приходило в зворушення, йшли до головного суду, щоб якось судити його і закривати його в темницю. І він якось виходив з тої ситуації, і що, переставав служити, і знов служив, і знов проповідував, і знов трудився, і знов молився, і знов працював, і знов, і знов, і знов, і знов. І він все життя так протрудився.
І як він сказав, четвертий розділ, сьомий вірш, друге Тимофію, «Подвигом добрим я боровся, свій біг скінчив, віру зберіг. Тепер же приготовлений мені вінець праведності, якого Господь, суддя праведний, дасть мені в день той, і не тільки мені, але й усім, що полюбили явлення Його». Ось такий прекрасний підсумок життя. Ось такий ідеальний підсумок життя. Ось такий достойний нашого подражання підсумок життя. Як він сказав про своє життя, що воно глибоко змістовне, віра збережена, шлях, який Богом мені відмірений, я його пройшов, цей шлях. Ніщо мене не зупинило, ні фізичні побиття, ні тортури, ні словом приниження гідності його, ніщо не зупинило. Все життя служив Господу і працював для Господа. І цей чоловік, звісно, в небо війшов як великий герой віри, великий посвячений Богу чоловік. І він далі пише Тимофію: «А ти перебувай у тому, чого навчився, і в чому переконався, бо ти знаєш тих, від кого ти навчився. До того ж ти з дитинства знаєш святе Писання, яке може умудрити тебе на спасіння вірою в Христа. Бо все Писання натхнене Богом і корисне для навчання, для докору, для виправлення, для виховання в праведності, щоб Божа людина була досконала». Дорогі друзі, оцими текстами Дух Святий нас просить, нас скеровує, нас направляє, щоби піти оцим шляхом, як Тимофій, подражати апостолу Павлу, як Тимофій. Він з дитинства знав Писання. І апостол, муж Божий, знов вже зрілого Тимофія, вже він несе пресвітерське служіння, а може і єпископське служіння. І він знову Тимофія навертає. Тимофію, знову до Писання я тебе навертаю. Ти з дитинства знаєш його, я це знаю. І я знаю, від кого ти навчився з дитинства Писання. І Тимофію, знову до Писання я тебе кличу. Знову полюби Писання, воно натхнене Богом. І воно приведе тебе до зрілості. Воно поможе тобі бути зрілим. Люби Писання, вивчай Писання. Воно буде тебе вчити до навчання, воно буде тебе докоряти, воно буде тебе виправляти, воно буде тебе виховувати. І ти будеш зріла людина. Ти не будеш духовно ослабший, духовно потухший, духовно розслаблений, духовно, як то сказав Ісус, що в нього такий характер, він трості надломлений не доламає, льна кращого не погасить. Не буде в тебе такий стан, розслаблений, майже смертельний, надломлене життя, надломлене, може геть зламатися, ледве жевріє життя в душі, ледве жевріє. В тебе такого не буде. Ти будеш духовно зрілий муж.
Ти будеш служити, ти будеш таким слабким помагати, ти будеш їх тягарі на собі нести, ти будеш їх наставляти, консультувати, ти будеш над ними працювати, і ти будеш таким людям помагати, щоб вони теж зрілими були. Але позаботься за свою зрілість, полюби Писання, вивчай Писання, будь з Писанням, наповни себе Писанням, будь на цих зелених пасовиськах нашого пастора, і ти будеш бадьорий, і ти будеш здоровий, і ти будеш сильний, і ти будеш, як написано, до всякого доброго діла приготовлений, до всякого доброго діла готовий. Є можливість зробити діло добре – робиться. Є можливість – робиться. Нема роздумів, а може, а може. Є – робиться. Є добре діло – робиться. Так було в апостола Павла. Він жодного шансу не губив. Він постійно був загружений служінням. Це риса зрілих людей. Вони не можуть сидіти. Знаєте, зрілого чоловіка не можна зупинити, він не може сидіти. Він постійно трудиться, він поширює Царство Боже, він поширює вістку про Ісуса Христа від серця до серця, від хати до хати. Він постійно в русі. Духовна зріла людина, вона не може собі дозволити просто сидіти, просто мовчати, просто заботитись за свій комфорт життя і все. Ні, духовна зріла людина наповнена любов'ю Ісуса. І вона любов'ю Ісуса двіжима. І вона життя своє віддає заради інших людей. Як Ісус віддав життя за нас. Слава Ісусу Христу! Так духовна зріла людина, вона старається іншим допомогти, і інших до Ісуса привести, і іншим про Ісуса розказати. Духовно зрілий завжди в русі, завжди в русі. Да, він має бар'єрів багато, потихеньку долає ті бар'єри, якось розбирається з тими бар'єрами і далі рухається, і далі рухається, і далі рухається. Це головна місія життя, головна ціль життя – будувати церкву Ісуса, поширювати Царство Господнє, поширювати благу звістку про Ісуса. Головна цінність, головна, головний пріоритет духовно зрілої людини. Вона молиться, вона благовіствує, вона милосердя чинить, вона в русі постійно. І він Тимофія вів до цього. І він Тимофія виховував, щоб Тимофій був такий. Його час вже взяття на небо приближався. Він розумів, що його життя вже закінчується, скоро Господь забере до себе, і він після себе залишає такого вірного воїна. Як він за нього свідчить не в одному посланні, і до Филип'ян, і в інших посланнях він свідчить, що Тимофій має таку рису, як вірність, як вірність. І він в нього вкладає, він його розвиває, він його будує, щоб він був гідний послідовник, коли вже Павла не буде, щоб він так само ніс благозвістку від міста до міста по всьому світові. Дорога церква Господня, це для нас є прекрасне повчання, прекрасний урок. Хай Бог благословить, хай Бог поможе, щоб всіх нас получилося унаслідувати образ життя апостола Павла, Ісуса Христа, щоб якісь оці земні, тимчасові забавні речі, вони нас не зупинили, вони нашу любов не охладили, вони нашу ревність не охладили, щоб нам бути ось такими живчиками Божими, ті, хто запалений вогнем Духа Святого, і йому вже не потрібні якісь штучні запали, щоб себе нормально почувати. В ньому горить вогонь Божий, і він йде від вогню Божого. Алілуя, хвала Господу! Хай нас це получиться. Я благословляю всіх на це. Хай нам Бог поможе саме ось такий образ життя мати, як Павло, як Тимофій, бо ми бачимо, який світ розбещений, але ми знаємо, як можна жити достойно, достойно неба. Амінь. Помолимось, хай Бог поможе нам.